Слава Україні, друзі, всім привіт! Ось і прийшла пора збирати свою пшеничку теж. Вона невеличка, така яра, але що є, то є. От тут невеличка плантація, 12 соток, такий комбайник Volvo. А вже що буде з цього, пізніше розрахунки додам. Що витратив, що потратилося на нього і що зібралося. Ось така пшеничка. І так, друзі, настав кульмінаційний момент по цифрах, що витратилося і що зібрав. Почну з обробки плантації. Плантація в мене невеличка, 12 сотих було посіяно. І так, з оранки. Оранка в мене, вірніше ні. Як розписував Діма Богач, не знаю, Богач чи Богач, ну, краще нехай буде Богач, щоб він був богачом. Розписував він на бочці з усіх сторін бочки. А в мене вмістилося ось на такому клаптику паперу циферки. І того з оранки. Оранка була, як ви бачили з попередніх відео, дуже тяжка. Там не оралося 15 років, росли трави. Ґрунт тяжкий, забитий чорнозем з переходом в глинку. Ну, одним словом, оранка дуже тяжка. Орав своїм коником ось цим шифенем 240 однокорпусним плугом. Обійшлося в 400 гривень.
Культивація також своїм шифеником 50 гривень. Купував пшеницю 50 кілограм, заплатив 550 гривень. Сіяв мій знакомий, так як в мене сівалки своєї нема, то сіяв знакомий, за посів заплатив 250 гривень. Каткування. Каткував також сам 50 гривень. Ну, плюс-мінус, считати там літра солярки пішла. Хо-хо-хо-хо. Салітра 10 кілограм 480 гривень. Сіяв з салітрою. Ну і комплексне кроплення. Оприскувача також свого не маю. Знакомий оприскував неподалік свої плантації, пшеницю, ячмінь. Ну і заїхав до мене, покропив. Заплатив 150 гривень. По-по-по-по-по. І збирання. Збирання заплатив комбайнеру 720 гривень. Комбайнери цього року поставилися з розумінням до людей. Ціни не піднімали. 60 гривень за сотку. І того в мене вийшло по затратах 2650 гривень. Ну, а тепер то, що зібрав, а насипало аж-аж. Зібрав 6 центнерів без 10 кілограм. Це 590 кілограм. Надіялося на краще, но що маємо, то маємо. І за це Богу дякувати. Бо пшеничка трималася довгий час невеличка, така бліда, бліда, що грішним ділом я вже думав її передисковувати. Але після кроплення комплексного пшеничка пішла в ріст.
І тепер по цінах, що в нас тут, по чому приймають. Був в трьох пунктах прийому, і в всіх трьох пунктах різні ціни. В одному по 4 кілограма, о, верніше 4 гривні за кілограм, в другому 4,30 і в третьому 4,50. Так що своєю пшеницею я залишився в мінусах. Але нічого, не опускаємо руки. Надіємося на краще в подальшому. Так що получається 590 кілограм по 4 гривні, то я в мінусах ще 290 гривень. Порівняно з що затратив на обробку і збирання. По 4,30 то в мінусах 113 гривень. По 4,50 то це вже аж плюс 5 гривень. От такий мій урожай по пшеничці. Так що такі справи. Але не опускаємо руки. Сіємо, садимо, вирощуємо, збираємо і допомагаємо нашим хлопцям, які звільняють наші землі українські від рашистської нечисті. Допомагаємо хто чим може. І все буде Україна. От такі результати по моїй пшениці. Ставимо лайки, дизлайки, коментуємо, що кому подобається, не подобається. Підписуємося на канал.
І в першу чергу будьмо людьми. Підтримуємо один одного. І все буде Україна. Не здаємося, не опускаємо руки, працюємо далі. Підписуємося на канал і до скорої зустрічі в наступних відео.